Те, що для когось нормально, не означає, що повинно бути нормально для тебе. Там дівчину знаю два тижні, а вона мені говорить, що в мене стрижка не така. А потім я сижу вдома, аналізую цю річ і думаю, а Дімон, ти ж сам це, ну, сам це дозволив. Коли мені людина говорить, що, блін, до мене ставляться як до говна, блін, мене там використовують. Це тільки тому, що ти дозволяєш себе використовувати. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розказую про свій дослід, який я зробив у дві тисячі двадцять першому році. Це був дослід на десяти жінках. Загалом він стосується рамок дозволеного. Я розкажу про те, що я зрозумів при комунікації з десятьма жінками різного віку. І це буде цікаво, тому давайте я не буду затягувати, поїхали. Наприкінці дві тисячі двадцятого року я проходив тренінг в однієї дуже такої прокачаної людини, і я почув ключові слова. До вас люди будуть ставитись так, зокрема жінки чи мужчини, це без різниці, це буде корисно як жінкам, так і чоловікам. У нас одне сприйняття, тому в плані а, рамок дозволеного, да? Тобто ви будете отримувати те відношення, яке ви дозволите. І тут мене так ну, якось вскрило, як то так, ми будемо отримувати те відношення, яке ми там дозволили. Та? І в цей момент я почув ключові слова. Візьміть час і зробіть дослід на десяти людях протилежної статі, як загалом вони будуть до вас ставитися. Да? І я вирішив організувати це. Я взяв, наприклад, зайшов на Tinder і познайомився з десятьма дівчатами різного віку. А вік був від вісімнадцяти до двадцяти восьми років. Да? Я, в принципі, не прихильник Тіндера, в мене навіть там нема аккаунта, але я вирішив це зробити виключно для свого досліду. І що я помітив? Зараз буде найцікавіше. Я взяв чотири вибірки жінок, тобто по а, статусу і по, в принципі, по зовнішності, так як мені було це комфортно. Я вибрав а, там дві дівчини з багатих сімей. Тобто я дивився на зовнішню, на її зовнішність, в переписці я розумів, хто себе, кого представляє. Да? І для мене це було чотири категорії. Дві дівчини красивих і багатих. А наступне, дві дівчини це є красивих і небагатих.
А потім це була дівчина, третя категорія. Це було небагаті, але красиві. І останній пункт це був а, некрасиві і небагаті. Зразу забіжу наперед. Я не відштовхувався з точки зору фінансів абсолютно. Проте для мене це було важливо зрозуміти, наскільки статус буде впливати на те, як людина ставиться до тебе. От всім відомо ці фразочки, от вона зажралася, вона там багата, і тому вона до мене так відноситься. Я це дуже часто чую в комунікації з мужчинами, о, вона зажерлася. І мені було стало цікаво перевірити, чи справді це так, чи справді фінанси будуть впливати на те, як до тебе мужчина чи жінка відноситься. Да? І тут я почав, вибрав ці чотири категорії жінок для себе. Та? Я скажу, це було суб'єктивно моя думка. То, що для мене вважається красивою людиною, да, для когось це може бути якоюсь страшною. <laughs> Тому а для мене це суто суб'єктивно, я вибирав на свій смак. І після цього зараз я розкажу, як загалом у нас відбувалася взаємодія. Цей дослід я проводив протягом двох з половиною тижнів. Тобто це було орієнтовно десь сімнадцять днів. За цей час я мав можливість з кожною дівчиною зустрітися по три рази. По три рази за сімнадцять днів. Тобто десять дівчат, тридцять зустрічей за сімнадцять днів. Доволі багато, да? І загалом я зрозумів одну ключову річ. Коли я зустрічався з красивою і багатою, наприклад, та я не дозволяв жінці вилазити собі на голову. Я був самим собою. Я не парився, що вона про мене подумає. Я не парився, як загалом вона сприйме там мої слова. Я був просто самим собою, я не старався бути кращим, я не старався нікому підлизати, як то кажуть, да? І для мене це зіграло дуже ключову роль, тому що коли жінка, наприклад, жартувала в мій адрес якийсь неприйнятний жарт, я фіксував це на місці. От я казав, дивись, сонечко, для мене це неприйнятно, тому що і так і так. Я розумію, в твоїй картині світу це ок, коли біля тебе чоловіки стрибають, в твоїй картині це ок, коли люди це хавають, но для мене особисто це не ок. І людина сказала, да, добре, я тебе почула. Хоча з однією дівчиною був такий кейс, як вона починала мені нав'язувати свій патерн, каже, та що тут такого, чому ти не розумієш жартів? Питання в тому, що те, що для когось нормально, не означає, що повинно бути нормально для тебе. Да? Ми, кожна людина являється індивідуумом, кожна людина являється своїм вихованням, своїм соціотипом, своїми принципами. І це треба зрозуміти. То, що для когось окей, не означає, що має бути окей для тебе. І коли я спілкувався з жінками різного статусу, та, мене найбільше вразило, як зі мною поводилися жінки без статусу і без красивої зовнішності, на мою думку, та, по моїй картині світу. Я з ними поводився як а, Як би це правильно сказати, а, лизун. Ну, я так скажу, а, піздолиз, іншими словами, да? А я старався повністю задовільнити їхні потреби у будь-чому. От, наприклад, дівчина тобі говорить, е, спочатку вона старалась бути такою, знаєте, няшечкою, тому що статус, наприклад, трошки інший був, та? І відносно вона бачила мене, я старався на зустріч з нею йти круто, гарно вдягнутим, доглянутим, вона себе некомфортно почувала. Але потім, коли вона відчувала, що вона якісь мені пропозицію дає, я кажу, все буде, як ти скажеш, звичайно. Сонечко, все буде, як ти хочеш, я навіть не піддаю цьому сумніву. Спочатку їй це подобалось, а потім вона відчула владу, те, що я прогинаюсь, сам даю цю можливість, сам даю цю можливість виконувати все, що вона забажає. І згодом, через, через дві зустрічі, вона мені таку каже штуку. Чесно, я був в шоці просто. А вона мені говорить, а я підстригся, і вона каже, знаєш, мені твоя зачіска не подобається, ти якось так виглядаєш незрозуміло. Взагалі тобі не пасує. І сорочка твоя до твоєї стрижки взагалі не канає. Чесно, в цей момент сказати, що я просто був в шоці глибокому, це нічого не сказати. Тому що я а, там дівчину знаю два тижні, а вона мені говорить, що в мене стрижка не така. А потім я сижу вдома, аналізую цю річ і думаю, а Дімон, ти ж сам це, ну, сам це дозволив. Спочатку а, вона там якісь пробивала моменти, скільки я заробляю, я там сказав, скільки я заробляю. Потім а, вона там питалася, а, говорила, починала якісь ще моменти задвігати на рахунок мого стилю і так далі. І я це так само схавав. Тобто люди будуть завжди пробивати рамки дозволеного і дивитися, наскільки далеко вони можуть зайти. А я в цей момент просто що? Я терпів, я дивився на це і просто погоджувався, як конформіст. Да? А з красивими дівчатами, які при відповідному статусі, я наоборот поводився навпаки, поводився як, ну, ні в чому не бувало. Для мене їхній статус я просто ставив в ноль. Тобто я поводив себе як сильна домінантна одиниця. Я не переймався через те, що вони мені відмовлять. От а, я пам'ятаю, дівчина захотіла, там, а, її звали Аліна, вона каже, знаєш, а, я не звикла, що зі мною так поводяться. А, ну, так агресивно та впевнено в тому плані, да? А я такий кажу, ну ти не повинна погоджуватись. Кажу, дивись, якщо тобі не підходить така, е, така модель моєї поведінки, ну, значить нам не по дорозі. І знаєш, вона посиділа в тишині тридцять секунд, а потім каже, але мені це подобається. Ти вдумайся просто. Е, і це при тому, що дівчина була від мене на шість років старшою.
Ключовий момент, да? Вік не відіграє ролі. Коли мені там люди, люди говорять, що а, там вона старша, вона там прокачаніша. Мен, все залежить від того, як ти це транслюєш. Це так само стосується і жінок. Якщо ти бачиш, що мужчина там дозволяє собі якісь речі, це тільки через те, що ти це прийняла. Ти прийняла ці умови. І не треба жалітися. Позицію жертву в сторону відкидаємо, виставляємо вимоги. Да? Виставляємо рамки дозволеного свого. І це дуже важливо. Після цього, коли я поводився з цими дівчатами, а, наприклад, в такому патерні, там, з красивими і багатими я поводився як там альфач, а з такими, на мій погляд, не дуже красивими дівчатами, які не при статусі, по факту, можна було би подумати, чого вона взагалі вимахується? В неї ніфіга нема, да, в неї вона ноль, а поводиться так, ніби вона королева життя. Ну, просто. І я в цей момент, мене про, про, я просто офігел, тому що чувак, який тренінг проводить, він каже, ви помітите цю ключову річ, що жінки чи то мужчини, які не мали би вимахуватися, вони почнуть вилазити вам на голову. І я такий сижу вдома, підвожу підсумок. От я собі вів реально підсумок після кожної, кожного побачення, як людина ставиться до мене. І я сижу і думаю, блін, а тут виходить, що дев'ять з десяти, от дев'яносто три чи дев'яносто п'ять відсотків було а, дотримання тих патернів, про які мені говорили. Ви просто вдумайтеся. Це не тридцять, не сорок, не п'ятдесят, дев'яносто два чи дев'яносто чотири відсотки якось так було. І я просто офігел, тому що коли я зараз сижу, думаю, що а, там, а, як це так могло статися, все залежить від нас самих. Коли мені людина говорить, що блін, до мене ставляться як до говна, блін, мене там використовують. Це тільки тому, що ти дозволяєш себе використовувати. Значить, ти почуваєш себе говном, і люди це бачать, і вони вирішують до тебе так ставитись. І крапка. Якщо людина тобі закидає маніпуляцію, а ти її приймаєш замість того, щоб показати людині на її місце, значить, ти це дозволяєш, друже мій. Розумієте, в чому суть? І от підводячи підсумок цієї всієї двіжухи, я можу сказати, що фінанси не відіграють жодної ролі, тому що я приходив на зустріч, а, дуже ключовий момент, приходив на зустріч до красивої дівчини, як бомжара. Розумієш? Але я транслював свою впевненість і було до лампочки, як я виглядаю, ти розумієш? Правильні жарти, правильна а, подача інформації. Коли від тебе тягне цією впевненістю, коли від тебе тягне цим позитивом, людям по барабану, як ти виглядаєш.
Людям по барабану, який в тебе статус. Ну, от прямою ж ти хоча б від тебе не пахло там негарно, да? І одяг був би чистий. От це найважливіше. Щоб одяг був чистий і нормально пахло. От це ключовий фактор. А чи одяг новий, чи він там старий, це без різниці, розумієш? І загалом, підводячи підсумок, я можу сказати, що саме твоє самовідчуття себе, саме то, як ти поводишся, що ти транслюєш людям, і буде відігравати ключову роль у відношенні до тебе. Абсолютно тільки це і нічого інакше. Якщо в тебе нема оцього власного самовідчуття, да, те, як ти поводишся, те, що для тебе ок, не ок, наскільки твої рамки є жорсткі, наскільки ти можеш це прямо сказати. Тому що я бачу, постійно бачу, як е, мужчини страждають тільки через те, що в них нема оцих рамок дозволеного. Тільки через те, що вони не навчились виставляти вимоги. Тільки через те, що вони живуть в ілюзії, що бабки щось міняють. З однієї точки зору, гроші – це ключова, е, воно вимірює наш статус. Ну, ми живемо в такому суспільстві, це ок. Якщо ти, наприклад, не реалізований і при цьому в тебе нема навіть стержню, ти, звичайно, ти не будеш цікавий дівчатам. Ти не будеш цікавий. Треба розуміти, що а, воно має бути все комплексно. Якщо в тебе є бабки, але нема стержню, нема рамок дозволеного і тобі вилазять на голову, ну, чувак, ти зрозумів неправильно. Бабки рано чи пізно можуть закінчитись, а ти мужиком так і не станеш, розумієш? Так і не станеш, тому що а, мужність – це не про тіль-, не тільки про фінанси та можливість забезпечити фінансовою складовою, да? Це про твій стержень в першу чергу. Це про те, як ти реагуєш на маніпуляції, це про те, як ти можеш тримати планку в сильному чоловічому суспільстві, якщо ми говоримо за там, комунікацію з мужчинами, да? Це про те, як ти можеш поводитися з жінками, незалежно від того, в якому ти фінансовому положенні на даний момент. Це дуже ключові речі. І якщо в тебе цього нема, ну, тоді при... треба стартувати вже і зараз, тоді треба прокачувати себе. Коли ти, припустимо, маєш фінанси, тобі треба їх вкладати в себе в першу чергу, прокачувати себе. І тоді от в тебе не буде проблем з рамок, з рамками дозволеного. Я дуже рекомендую переглянути відео «Навчись виставляти вимоги». Це база, це дуже важливо. І після цього в тебе почне мінятися твоє бачення на багато речей. Друзі, я буду вам велике вдячний за лайк, підписку на канал, за дзвіночок. Якщо ця тема була для вас доречною, ви отримали певний профіт з цього, залишайте коментарі, я за це вдячний, поспілкуємось. Тому що я впевнений, що в житті кожної людини були такі моменти, коли вилазили на голову і ви думали, от людина говно, от, звісно, вони да, як вони так зі мною могли вчинити. Але зараз, якщо проаналізувавши цю ситуацію, подумайте, чи справді це людина говно?
Чи, можливо, це ви дозволили вилізти вам на голову? Чи, можливо, це ви були тою людиною, якій хотілося вилізти на голову, бо вона дозволяла, знаєте, не соромно вилізти на голову, коли дозволяють, я так вважаю. Якщо людина дозволяє, чому би і ні? Чому б не вилізти, правильно? Якщо для цього є всі умови, середовище і так далі. Тому ви знаєте, що робити. Фонд «Повернись живим». Не забуваємо, наші хлопці і дівчата просто молодці, а ми за це вдячні. Вдячні, що можемо жити в таких умовах, в тилу. І ми їх підтримуємо. Гривня, дві, десять, сто, п'ятсот, хто скільки може. Постійні зусилля, ребят, ви знаєте. Завжди підтримуємо, незалежно від суми. Тому що ви дозволите п'ять гривень скинути, я п'ять гривень, ще хтось п'ять гривень, і в тому вийде декілька мільйонів гривень. Тому не забуваємо про це, підтримуємо Зе Се У. Я вас обняв. Слава Україні!